Допомагати батькам по господарству – неписаний обов'язок кожної дитини. Та, на жаль, у світі є країни, де маленькі дітлахи змушені тяжко працювати для того, щоб їхня сім'я просто змогла вижити. Щороку, дванадцятого червня, весь світ відзначає Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Цей день був встановлений Міжнародною організацією праці з метою привернути увагу до проблеми дитячої праці, що існує в різних куточках світу. Так, дев'ятого червня, за ініціативи Південного міжрегіонального управління Держпраці у Подільському парку «Слава труду» був проведений вуличний захід для молоді громади, у якому взяли участь представники міської влади, управління освіти і гуманітарної політики, служба у справах дітей та інші структурні підрозділи.
Інформаційна вулична акція, яка е, тематично проходила до дванадцятого червня, відзначається Всесвітній день боротьби з дитячою працею, так і за ініціативи Держпраці, всі дотичні до цього е, служби, а це і служба в справах дітей, це наше управління освіти гуманітарної політики, це департамент соціального захисту, це центр соцслужб, всі разом вийшли з інформаційно-роз'яснювальними буклетами, так, і, і е, зібрали нашу молодь, яка сьогодні тут прогулювалась в нашому парку, е, розповіли і донесли до них цю інформацію. Сподіваюсь, вона буде дуже корисна. Це спілкування було досить відкритим, да? Діти цікавилися, задавали питання. Я сподіваюся, що ми донесли всю цю інформацію, яка їм потрібна, і вони врахують його в майбутньому. Це наразі, це потрібно. Так, чим у нас будуть найбільш інформовані наша молодь, тим вона, ну, вона в нас і так дуже гарна, да? Я завжди кажу, що вона в нас найкраща, прогресивна, сучасна. Тому чим більше інформації, тим для них це краще і допоможе їм в житті.
Головний державний інспектор відділу з питань праці управління інспекційної діяльності в Одеській області Людмила Добровольська розповіла кореспонденції КЕТ про відмінності під час працевлаштування неповнолітніх. Розкажіть, будь ласка, про основні правила працевлаштування неповнолітніх.
Е, Ну, почнемо з того, що відповідно до статті тридцять другої Цивільного кодексу України неповнолітніми у нас вважаються особи від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Працевлаштування осіб до чотирнадцяти років взагалі не дозволено. Е, Неповнолітні під час працевлаштування в обов'язковому порядку подають е, довідку про свій медичний стан і з неповнолітніми в обов'язковому порядку, я наголошую, заключається письмовий трудовий договір. Під час роботи у них є певні переваги. Значить, тривалість робочого дня у них скорочена, не така, як у звичайного працівника. Наприклад, якщо тривалість робочого тижня становить сорок годин, то для неповнолітніх від шістнадцяти до вісімнадцяти років це тридцять шість годин на тиждень. А якщо ж неповнолітньому від п'ятнадцяти до шістнадцяти років, то така тривалість становить двадцять чотири години.
Ще хотіла б наголосити на тому, що якщо приймається на роботу працівник віком від п'ятнадцяти до шістнадцяти років, то в обов'язковому порядку, крім вище перелічених документів, яких я, які я назвала раніше, надається письмова згода одного з батьків або ж особи, яка їх заміщує. Е, також е, неповнолітні мають право, так як і звичайні працівники, на щорічну відпустку. Щорічна відпустка, тривалість її для неповнолітніх становить тридцять один календарний день. І також хотіла б зазначити, що є ще додаткова відпустка, яка надається неповнолітнім, які працюють і навчаються для того, щоб вони могли складати іспити в цей період. Що стосується заробітної плати, то заробітна плата неповнолітнім працівникам виплачується на тому ж рівні, як і працівникам відповідних категорій при повній тривалості робочого дня. Також хотіла б ще зазначити, що неповнолітнім працівникам не дозволяється працювати у нічний час, надурочний час, у вихідні дні. Це праця, яка заборонена для неповнолітніх взагалі.
Підводячи підсумки сьогоднішнього заходу, що б ви хотіли побажати нашій молоді?
Ну, загальний напрямок сучасного світу полягає в тому, щоб дитинство було захищеним і безпечним. Наші діти повинні навчатися, відпочивати, отримувати задоволення від життя. І тому зараз такий нелегкий для нашої країни час. Хотілося б побажати нашій молоді в першу чергу, чергу це мирного неба над головою, світлого майбутнього, щоб всі їхні мрії, побажання збувалися. А ми, в свою чергу, дорослі, давайте будемо разом берегти дитинство наших діток.